Смертоносні повені затопили Афганістан та Пакистан. Лихо спричинили мусонні зливи. В Афганістані повідомляють щонайменше про 33 загиблих, ще 27 людей постраждали. Це провінція Нангархар, що на сході країни. Потоки води пронеслися селами. Люди намагаються знайти щось уціліле.
О 3-й годині ночі почалася повінь, і в цьому приміщенні потонули три цапи. Люди витягують із багна своїх тварин і майно, в усіх величезні збитки. Стіни будинків зруйновані, треба все знову відбудовувати.
Дуже постраждав і врожай.
Близько 80 гектарів сільськогосподарських угідь цього села знищила повінь. Урожай був майже дозрілий, але тепер повністю пропав.
А це Пакистан. Тут через стихію загинуло щонайменше 36 людей. Зокрема, 21 людину вбила блискавка. Серед них семеро дітей. Потерпають провінції Хайбер-Пахтунхва, Белуджистан та Пенджаб.
Останні кілька днів ішов дощ, і тепер він спричинив повінь. Дощі завдали великої шкоди будинкам та іншому майну. Нищівна повінь ударила по цьому району не лише фінансово, також утратило життя багато людей. Унаслідок повені загинули тварини та знищені посіви. Прошу владу та рятувальні служби негайно приїхати та допомогти, бо багато людей досі не можуть дістатися безпечного місця.
Водночас прогнози синоптиків невтішні. Найближчими днями на заході Пакистану та в провінції Белуджистан очікують ще рясніші дощі.